Подружжя медиків з Миколаєва приймають пацієнтів у селі Буша Могилів-Подільського району. Банк обміну одягу, що це за програма і хто нею може скористатися, розкажемо. Пасту Амосова, енергетичні батончики, яблуневе пюре і окопні свічки передають оборонцям волонтерки з команди «Бджоли Поділля». Дмитра Присяжнюка з Вінниччини нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Дмитро родом з Піщанської громади. Указ про нагородження сержанта Присяжнюка президент України Володимир Зеленський підписав іще 10 березня. Про це йдеться на сайті Тульчинської райдержадміністрації. Орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено і бійця з Лука-Мелешківської громади Олега Поляруша. Нагорода посмертна. На захист країни військовий став 2 березня. Загинув 3 травня біля міста Лиман Донецької області внаслідок обстрілу. Похований у селі Пилява.
Готуємо поки що чистим імбір, інжир, курага, чорнослив, лімончик, ізюм, оріхи. Це все йде в пасту Амосова. Все перепускається через м'ясорубку, імбір на терточку і все потім змішується і в баночки фасуємо.
На кухні у Лариси Мороз волонтерки з команди «Бджоли Поділля» готують пасту Амосова – вітамінну суміш сухофруктів, горіхів і меду. Її відправляють українським військовим, які боронять Україну на нульових позиціях.
Головний мотив того, що ми виробляємо, це додати хлопцям таких продуктів, яких максимально все для здорового харчування, для їхнього здоров'я, для їхньої енергії.
Лариса Мороз також виготовляє енергетичні батончики. Суспільному розповідає, наразі готують відправку у Піски.
Подивилася в інтернеті, як приблизно базу, як це все робиться, що мають бути сухі інгредієнти і розбавлятися рідкими інгредієнтами. Виробляємо такі батончики, де 35 інгредієнтів. Вони йдуть енергетично білкові.
А ще для військових виготовляють окопні свічки, вистачає однієї такої до 6 годин. Металеві банки обрізають, аби віск вигорав до дна. Пакуючи, додають інструкцію з використання.
На коробці написано, що стоїть дві цегли. Між цеглами ставиться окопна свічка, а зверху ставиться чи кастрюля, чи чайник. І військовий може нагріти собі поїсти.
Починали волонтерити з того, що плели маскувальні сітки. Основу для них натягували через увесь коридор. Згодом експериментували з пастилою.
Вже укомплектовані, осталось лише запакувати.
До Лариси доєднувалися й інші мешканці вінницьких хуторів та Вінниці. Тепер у команді понад півсотні волонтерів.
Я хочу показати випічку, яку передала наша одна бджілка. Це Валя Бурлака, їй за 70 років. Але зараз ця жінка пече дуже смачну випічку на дуже багато вінницьких бригад.
Найменшій волонтерці 9 років. Надійка плела та продавала браслети, так назбирала 2000 гривень. Ці гроші віддала на купівлю овочів для сухих гарячих страв. Про їхнє виробництво Суспільне вже розповідало. А ще Надійка збирала гроші військовим на шкарпетки.
Ну, наскільки це з любов'ю зроблено. Куплено 100 пар носків.
Згодом Надійка знову передала 3000 гривень, за них купили 15 кілограмів курячого філе. Своїми вчинками, розповідає Лариса, дівчинка їх надихає, тому працюють над рецептом супу, якому дадуть назву «Надійка». А ось 16-річному Дмитру Савєлєву військові, яким передають гумдопомогу, на день народження передали підписаний прапор України. Студент теж допомагав коштами, за них купили енергетичні напої для захисників.
Любі наші захисники, нехай ці смаколики дають вам сил, енергії звільнити нашу неньку Україну від москалів. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам, родина Мороз.
Волонтери мають велику кількість замовлень від військових, нині потребують овочів, сухофруктів та меду. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Це проблема нестабільності таза. А тепер я стабілізую таз, і сила відновлюється.
Тест провокацію для визначення проблеми проводить нейрохірург Сергій Сич. Діагностувати її, каже лікар, найважливіше.
Біль – це завжди компенсація чогось. Тобто може бути проблема в лівій ступні, а боліти правий плечовий суглоб. Або боліти плече, а проблема може бути в печінці, або в шиї.
На Вінниччину Сергій з дружиною Оленою переїхали з Миколаєва торік наприкінці лютого. Вдома мали власну клініку. Протягом 17 років реабілітували пацієнтів з хворобами опорно-рухового апарату. За рік ставили на ноги до 2000 людей. У березні їхню справу зруйнували російські ракети. Працівники роз'їхалися по всьому світу, обладнання вивезли не усе.
Було дуже багато і енергії вкладено, і сил вкладено, і коштів. Це дуже довгі роки займали цей процес.
У Буші на Вінниччині подружжя придбало будинок. За тиждень сюди самі постукали перші пацієнти.
Почали допомагати спочатку місцевим, потім виїжджати по районам області. І так люди дізналися і приїжджають з усієї України зараз. Із Дніпра, Херсона, Києва. Хлопці з ротації приїжджають поранені, і це десь третина моїх пацієнтів зараз. Більше травми кінцівок, травми хребта, черепно-мозкові травми, контузії, емоційні травми. Це у всіх.
У Сергія дуже така цікава техніка, класні відчуття зверху донизу, легкість. І зараз, наприклад, зранку ну, відчуття такого, як новонародженого.
Щоб прийняти усіх пацієнтів, нині ця хата затісна. Потрібно докуповувати обладнання для діагностики та реабілітації. Тож Сергій та Олена взялися писати грант, аби в Буші відкрити медичний центр, схожий на той, що мали в Миколаєві. Ідею підтримала місцева волонтерка Світлана Телець, яка сеанси терапії тепер теж відвідує. Працюватимуть спільно.
Я їм дуже вдячна, що вони саме тут, в Буші, тому що тут багато переселенців, вони до них звертаються, приїжджають групи, яким потрібна ця допомога. І воно само собою вийшло в такий тандем реабілітації. Те, що вони роблять, і те, що я роблю як художник, яка 20 років вже займається з людьми, і з дітьми, і з дорослими. От, і якби бачучи проблеми по малюнку, розповідаючи, як це можна зробити, щоб вийти на рівень якоїсь рівноваги внутрішньої.
Скільки грошей треба на медичне оснащення, подружжя медиків поки підраховує. Попередньо це сотні тисяч доларів. Разом із тим Сергій та Олена вчаться жити в селі, бо виїздити з України не хочуть. Мовляв, треба економіку своєї країни піднімати.
Звикаємо до місцевого життя і учимось і грубку палити, і готувати на пічці. Ну, тобто, як в селі.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниччина.
Вінничанин Іван Штурма до банку обміну одягом прийшов, аби підібрати для себе зимову куртку та светри.
Зараз подивлюся. Кофта. Це малий розмірчик буде.
А цей світлий, да, світерочок гарний.
О, тут навіть дивитися нема що, все беремо.
Про те, що у Вінниці працює банк обміну одягу, каже, дізнався від сусідів. Така ініціатива йому до вподоби, адже пенсії на все не вистачає.
Це хорошо, що в такий страшний, тяжкий час, що відкриваються ці, як би сказати, чи філії, чи магазини, особливо для таких нужденних, як я, наприклад, що маленька пенсія, тяжко купити, як не взяти куртку 3-5 тисяч, то тут можна безплатно взяти.
Усі речі посортовані, вживаний одяг у гарному стані та чистий. Є й новий, каже волонтерка центру Тетяна Бондаренко.
В цьому ряду ми все розложили дитяче, від зовсім маленьких-маленьких і потім трошечки великі. Оці три костюмчика, чотири, зовсім-зовсім нові речі.
Це дійсно нам принесли люди, щоб ми віддали тим, хто бажає, кому вони потрібні. Але це ще на літо. Це вони чекають. Є плаття, тепленьке плаття, все в чистому вигляді, доглянуте, костюми, пальто. На таку теплу зиму, впереді ще весна буде, можна це вже брати безкоштовно. Тут у нас брюки жіночі, далі підуть брюки і шорти чоловічі.
Більша частина одягу – це допомога з Польщі та Німеччини. Є і такі, які принесли містяни, каже представниця громадської організації «Відкриті серця» Світлана Іващенко. Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення їхня організація забезпечувала одягом внутрішньо переміщених осіб. Зараз безкоштовно речі у банку одягу видають і для пенсіонерів та людей з інвалідністю.
Ми зрозуміли, що є інші категорії людей, які не поза увагою нашої громадської організації. Ми все одно спрямовані в основному це на людей з інвалідністю і людей похилого віку. Це наш основний профіль.
До банку одягу за бажанням можна принести й речі з власного гардеробу, каже Світлана Іващенко. Єдина умова – ті мають бути чистими.
Щоб можна було безпосередньо людині дати. Ми не запрошуємо, да, щоб нам тут масово понесли речі. Ми взагалі маємо певні критерії тих людей, з якими ми спілкуємося. Ми їм даємо більш такий посил, да, що ми вже потребуємо. Да. Ну, я кажу, на даний момент ми очікуємо гуманітарну допомогу з Німеччини і з Польщі.
Іван Штурма каже, вибором залишився задоволений.
Дай Боже вам благословення, що ви були живі, здоровенькі.
Безкоштовно взяти речі чи принести свої до банку одягу у Вінниці можна щовівторка, четверга або ж суботи з 10 до 16 години за адресою вулиця 600-річчя, 64. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Десятирічна Аліна з Маріуполя завершує розмальовувати пташку з гіпсу. Дівчинка – учасниця майстер-класу, який для переселенців зорганізували в обласному центрі народної творчості.
Я її зробила таку тепло-холодну. Я використала червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, блакитний та синій. Чомусь мені так різдвяне воно кажеться.
Поки пташка підсихає, Аліна розповідає про малюнок, на якому ваза у подільському стилі. Його вона намалювала на майстер-класі.
Я малювала таке дерево життя. Це таке дерево, в якому там орнаменти вони народне всі малюють.
Дев'ятирічний Михайло розповідає, розфарбовану на занятті синичку подарує татові.
Ось така пташечка, я її різнокольоровою зробив. Червоний, синій, сірий, коричневий і жовтий. Повішу додатка в машину.
Такий арт-терапевтичний захід зініціювали волонтери громадської організації «Військово-польовий арт». Реалізовують його у рамках проєкту «Добре серце», каже волонтер Владислав Луцяк.
Цикл арт-терапевтичних заходів. Тобто в межах проекту ми працюємо з весни 2022 року, з березня починаючи. У нас у 2022 році прийняла в майстер-класі, в циклах з різними митцями, викладачами близько 1000 дітей.
Відвідала майстер-клас і семирічна Олександра Максимова. Мама учасниці Ольга Суспільному розповідає, малювання заспокоює та надихає її доньку.
Запросили сьогодні відвідати такий ось майстер-клас. Для нас це щось нове, і нам дуже цікаво було це дізнатися, тому ми прийшли. Ми з квітня місяця вже приїхали з Маріуполя до Вінниці, і взагалі-то Вінниця дуже багато проводить майстер-класів, щоб дітки могли відволікатися, розвиватися далі, незважаючи ні на що.
Навчав дітей подільському розпису майстер народної творчості Сергій Бугай.
З одної сторони, ми доносимо якусь традицію цим дітям, розказуємо, розповідаємо. По-перше, по-друге, це ми знайомимо їх з культурою України, з традиціями. Вони мають тут змогу спробувати себе як художники, як митці, як автори отої малесенької роботи, яку вони роблять. Що саме цікаво, досить багато робіт – це патріотичних робіт, які, наприклад, всі хочуть малювати ту ж саму синичку, вони всі хочуть вибирати той синій колір, блакитний, жовтий.
Цього разу участь у майстер-класі взяли 11 дітей з Маріуполя. Наступного разу переселенці вчитимуть, як власноруч зробити витинанку. Про місце і час організатори повідомлять заздалегідь. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 848 прізвищ.